Усім доброго раночку з Кропивницького. Це канал Шаповалови UA. Я, коротше, з мамою вже тут працюю. Дивіться, все ми тут працюємо з мамою. Воно, мама моя приїхала. І тут приїжджає Стас, привозить отаку штуку. Я кажу, що це таке? А тут і Коля дзвонить. Оказується, це якийсь подаруночок від Колі. Хто появилась, хто прийшла? Оце штука?
Оця штука.
Що це таке? Розкривай, Стас.
Укрпочта, это же очень быстрая служба.
Річик, тікай, привалить. І що це таке? Не признаються мені, що це таке. А що? Охренеть!
А що це?
Ты уже поняла, да?
А що це таке?
Да! Эта штука, в которой сидеть в эпицентре, видела? Такая качелька, что в нее садишься и сидишь, такая она полукруглая.
А, це у Ірки така.
Я так хотела ее.
Ну, распаковочка, короче, это долго, да?
О! Офигеть. Офигеть. О, вот это все, я буду теперь как это, как королевишна. Напрацююсь и як.
Прудика вот там поставить, где лавочка.
Ну там щось грязно.
Ну, сейчас там грязно, да, и
Там грязно і сонячно.
<coughs> я ее потом перетяну. Блин, а, Ричард, то не тебе. Класс. А. Усім добрий вечір. У нас все ж таки пустився дощ. Я сьогодні все встигла. Я така довольна, що все встигла. Воно, відра поставила, вже і відра понабиралися. Він то пускається сильніше, воно там взагалі вже понабралося і вже і більше. Тільки не знаю, на що мені стільки води, якщо обіцяють, що буде ще дощ. Буде і буде, типу, дощ. Ну, зараз не холодно, зараз навіть класно. Прямо виходиш на вулицю і прямо дихати є чим, знаєте, от таке зовсім не холодно. Обіцяли, що буде завтра дуже холодно, що буде до 5, до 8, ну плюс, понятно. Ну це буде вже холодно. І плюс дощ. Ось не знаю. Не знаю, як воно буде. Но зараз прямо класно. Тепло і свіжо. Знаєте, свіжо-свіжо, так от прямо дихати є чим. Ой, прямо от, не знаю, я сьогодні довольна собою, бо ні, можна було б, звісно, більше зробити і все, но враховуючи те, що ми повністю перекапувала отут грядку, мама побігла на город, там, я думала, що сьогодні встигну тепличку поставити, не встигла. То мама там трошки шматочок скопала, то вона вже поїхала додому, а я бігом давай граблі схватила та розгорнуть же ж оці, ну, це, больші, бо вона ж копала вилами, і оце воно такими пучками.
То там встигла, і тут встигла, і викопати, і перекопати повністю грядку, і посадити декілька кущиків. Зовсім небагато посадила їх. І квіти там під забором встигла посадити, як і планувала, оці малинові. В общем, зараз зайшла вже додому. Ну, Стаси ж приїжджали, ви бачили, да? Божечка, я не ожидала, не очікувала такого сюрпризу від зайчика. Це ж надо. Капець. Я просто, просто в шоці, просто в шоці. Ну, коротше, да. А він знав, що я мріяла. Так я мріяла вже роки два про таку штуку. <laughs> Ну, реально, я мріяла, мріяла про неї, ну, але ж в Епіцентрі вона стоїть таких грошей, що мені жалко було. А це він десь знайшов від производителя, типу, десь з Києва. І оце ж на Стаса заказав. Це вони <laughs> привезли. Божечка, я така щаслива, ви б тільки знали. Ну, така вона від производителя, вона стоїть в два рази дешевше, ніж в Епіку. Це вообще така класно. Тільки я не встигла на ній толком погайдатися, бо, ну, по-перше, у мене було куча ще роботи. Як кажу, встигнуть до дощу. То я вже заканчувала, вже дощик почався. Таке. Ну, зайшла в хату читати, <laughs> почала читати коментарі. Ой, такі смішні у нас хейтери. Каже, ой, десь він в тилу сидить, бо може і в інтернеті сидіть, щось там в тему заказувати. І дзвони кожен день. Дівчатка, ви що вважаєте, що там немає цього зв'язку чи що? Є зв'язок. В них, якщо що, то в них свій зв'язок. І то нормально, що він <laughs> дзвонить. Ну, то есть, якщо є можливість, чого це він не буде дзвонити. Так що так. Хтось там ще написав, машини ремонтують, сама сказала. Ну, поки він був тут, в Кропивницькому, то да, він допомагав ремонтувати машини. А що, просто сидіть чи що? А зараз же він не тут. І чого я взагалі вам повинна щось відповідати? З вашими такими запитаннями. Дивіться за своїми чоловіками, де ваші чоловіки. Ось. З моїм все добре. І дай Божечка, щоб так і було. Так, все класно у нас. Був такий грім тільки що. Я аж і злякалась. Потім дивлюсь, наче сирени нема. Значить, о, думаю, точно грім. Класно.
Зараз спатися будемо суперовськи. У мене така усталость, але така приємна-приємна. Втома. У мене втома, але приємно-приємно. Ось так буде правильно. Було б класно, щоб ще завтра був нормальний день. Ох, супер. О, доброго раночку. Ви гляньте, що на вулиці коїться. 6 квітня. Це Кропивницький, центр України. На вулиці міленький сніжок. Воно дощ і сніжочок. Ну, такий сніжок, що прямо йде і тає. По криші дуже чутно, окрім оцих крапель, такі цк-цк-цк-цк, знаєте, як ото крупичка сипеться. Не знаю, мабуть, це не видно. Очами дуже видно. Це капець. Що я можу сказати? Відра стоять. На що мені відра з водою? Хто мені може сказати? Передавали декілька днів подряд дощ. А Оля ж поставила набиратися. <laughs> Тоже мені. Що, Боня, нельотна погода, да? Вийшла, подивилась, подумала, що ні, нікуди вона не піде. А сьогодні у нас неділя. Я мамі казала, що буде така погода. Вона, та ні, ще завтра приїду, ще будемо цей копати щось. О, воно видно. Зараз, зараз, зараз я вам попробую приблизити. Воно, бачите на листику? Сніг лежить. Йо-моє. Ну, це як кажуть, що перед Паскою будуть ці погодні качелі. Типа 40 кучок, ото як кажуть, 40 святих, 40 кучок і все остальне. Перед Паскою завжди така погода. Бр, холодно. Ну як холодно? Не так, щоб мінус. Скільки показує? 4 градуси тепла всього. Ось. Ну, це мало 4 градуси. Якщо ще менше впаде, то сніг перестане таять, бо їм ще бабу снігову ліпить. Ай-яй-яй-яй. Да. Такий ось ранок. Ну і як це називається? Це капець. Сніг і абрикоска квітне. Дерева деякі квітнуть. І тут сніг летить. Прям самий натуральний все сніг. Пс, капець. Цікаво, дуже цікаво. У мене воно повинні ці порозквітати.
Мої нарцисики любимі. І що воно буде, і вообще, хоч би не дав щас мороз. Це капець, може і абрикос не буде. Ну, вона дуже класно, що вона квітла вже давненько, вже десь декілька днів. Трошки вона запилилась, ну, звичайно. Але якщо піде мороз, і воно оці квіточки, оце все померзне, то буде до одного місця. То, що воно запилилось. Да. Ну таке же чудо. Точно, що 40 кучок, як кажуть. Ой, блін. Я вчора копалась, ковирялась. Воно там все зробила, все зробила, все викопала, все заново посадила, все поприбирала. Бачите, в мене там декілька кущиків тепер буде і все. Да, воно нарциси мої в цьому в снігу. Оце сюрприз. Ну, одне діло там дощ, ну друге діло сніг. Всю зиму практично не було снігу, то зараз треба, щоб насипав. Яй-яй. Все, дівчатка, їжу приготувала. Ось такий у нас плов класний получився. Ось розсипчатий, вкусненький. І кисіль молочний. Бачите, він такий ух. Ну, кисіль я вчора зварила, щоб сьогодні менше часу займати. Зараз збираюсь і біжу, віднесу Петру Степановичу поїстеньки. Сьогодні ж у нас неділя. Так що ось такі справи. Ну ось, будь ласка, дивіться. Тільки сніг сипав, а вже опа і дощ. Воно, бачите, з криш падає оця штука. Сніжна. Капець. Як його йти вообще? Оп! Під зонтом прийдеться йти. Бо як по-іншому. Ну, навіть сніжок, бачите, залишився лежать. Це ж якесь щось з чимось. Щось з чимось. Моя качелька, ви бачите це? Класно, да? Ну, Коля молодець. Ой, це ж зараз хейтери напишуть. А, так він не тільки може дзвонить кожен день. Не тільки в тему може щось там собі замовляти. А ще він не може подарунки звідти делать. Такі вже дурні. Пишуть же ж такі, ще бувають же ж, пишуть. Ну, може, звісно, переводять, знаєте. Бо начебто українською пишуть. Ось то, думаю, блін, чи дійсно оце такі люди бувають?
Ладно там, якщо пишуть руські фігню всяку. Ну, якщо наші ще починають писати якусь херню. Ой, невдобно йти. Вибачаюсь, давайте, наверное, якось по-іншому візьму. Телефон. Ну, ой-ой-ой, зараз. Отак. Що я кажу, наші починають писати всяку ерунду. Поліцай, типу. Боже, типу, Оля, <laughs> такий коментарій смішний прочитав. Оля проговорилась, що він працює в ТЦК. Якщо б він працював в ТЦК, дівчатки, то він би вдома сидів. Ну, по крайней мере, частіше. Боже, яка ти грязна! Моя ж ти риба золота! Ти мене побачила і біжала, да? Моє ти сонечко, моє ти сонечко маленьке, грязне, мокре. Давай я схожу до дідуся і потім тобі принесу поїсти, хорошо? Я схожу, а потім прийду. Добре? Почекай мене, почекай. Почекай мене, зайчик, почекай. Ой, я кажу, якщо б він там працював, то він би частіше б вдома був. Якщо б наче, ну, знаєте, кажуть, що там же ж їх наче десь можуть відправляти, типу, в інші міста. Але ж там зовсім все по-іншому. Він би сидів би практично все время, ну, по крайней мере, ночував би, я думаю, вдома. Ось. Друга написала: ой, та він десь в тилу машини ремонтує. То я ж кажу, що він же ж не автослісар. Він поки тут був, то чимось же займатися треба було, поки ж чекав розподілення свого. То дійсно допомагав ремонтувати машини. Чимось займатися треба. Фух. А ви що думаєте, ті люди, які ремонтують машини, вони що? <clears throat> І вони не в тилу сидять зазвичай. Ті люди, що ремонтують машини, у мене є знайомі, то вони теж там. А якщо серйозна якась поломка, все, то сюди привозять машини. Ну, більш на таку територію, де нема обстрілу. А якщо так, то ремонтують там на місці. Так що ось отак. А частіше всього, що хлопці самі ремонтують машини. Ось, наприклад, у Колі на його бригаду, у них маленька дуже бригада, їх 3 людини. То їм дали машину, і тепер вони за неї відповідають. Все, що треба в машину, вони самі собі придбають, ремонтують. Це якесь, якщо щось серйозне, то тоді вже подають заявку і вже тоді везуть ту машину на якесь там серйозне це. А там таке колеса, легеньке ТО і все остальне, це вони все самі. Ось так, все запихалось. Тут така дорога, бачите, боюсь впасти, то йду вся в напряжонки. Так, давайте я відмикаюсь, бо ще й важко все. Несу пакети в руці. Фух. Наче воно раз-два і вже й тепле сніга нема, ви бачите, вже й потаяло.
Оце вам така погода. Точно, що перед Паскою 40 всіх кучок. Фух. Покажу трошки себе. Виглядаю я не дуже. Вчора не могла заснути. Це ж переміна ця погоди. І все, я не могла заснути. Десь часа два тільки я заснула. А це ж вчора ще Стасики були. Ну, Стас з Наді. Тому посиділи. Вони піцу привезли. Оце ж я попрацювала ж туди-сюди. Вони подождали, ну там Стас займався комп'ютером, бо в мене щось комп'ютер тормозить. То він вже займався, спочатку ту качелю сложив, потім комп'ютером займався. А я отож працювала, маму провела. І потім ввечері вже почало, ну ж коли дощ почався. Ой, вони кажуть, ми піцу привезли. То ми сіли, нажерлися тої піци і со Стасом випили по енергетику, по одненькому. А ввечері ж його не можна, це днем можна, коли, знаєте, там ти чувствуєш, що сили покидають, а ще працювати треба. І ото, мабуть, я за нього я заснути не могла. Блін, я і так, і сяк, і очі наче злипаються, а заснути не можу. Так руку поміняю. Ой. Фу. Я навіть сьогодні, бачите, і чолку не ставила, нічого не робила, бо думаю, зараз вийду на вулицю, все одно буде <clears throat> покручено. Та я сьогодні проснулася, якась запухша, бачите, вся. О, наче вчора квасили. Ой, не квасили. <laughs> Ми не квасили. Я б, може би, і випила якийсь би бокальчик вінця, але зараз я СД приймаю. То не можна, все СД не можна пити. Ось, так що так. А вчора практично, я сьогодні оце таки вийшла, думаю, блін, наче ж все посадила, наче ж все зробила, що планувала. Смотрю, юка стоїть. Блін, юку не посадила. Ах, так вона бідненька і стоїть в кастрюлі. А так же ж дивилась, все ж вроді зробила. А за юку забула. Фух. Ще сніг усьо лежить. О, і вже воно. І дощ пішов. Ну, як дощ? Зараз вже начебто нема, ну, бачите. Ой, цирк. А воно біленьке світиться. Це ж таке. А такий рясний сніг пішов. Надо було взяти камеру да снять. Я чогось не сняла. А, я шорти поснімала. Там, кому буде цікаво, в шорти зайдіть, подивіться. Такий рясний сніг на тюльпанах, на усьому лежав. Ну, якщо усьо лежить, бачите ще. Сніжок. Такий пухнатий пішов. А що це я без капюшона йду? Щас же одразу ухо почнуть боліти. Вуха. Ушка.
Фух, да, ось така погода в нас, бачите. Річка в нас така. Блін, я обожнюю цей свій куточок, де ми живемо. Тут так класно. Влітку так затишно, пташки співають. Вчора проводжала Стасіва. Ось. Вийшла на вулицю, а там соловейка заливається. Боже, як же він добре співає. Прямо такий у нього спів. І так цюв-цюв-цюв-цюв-цюв. Це ж уже темніть почало, як вони їхали. Ось, і воно сидить, так співає. Це ж він, мабуть, чи вона це, чи, мабуть, вони, хлопчики співають. Ось, шукає парочку, мабуть, собі. Ось, бачите, сніжок. Ой, да. Це ж надо. Ну, знаєте, хай буде собі і сніжок, і все на світі, аби не було морозу. Бо зараз плюс 4 показує. А ти хто мене встрічав? Сидів там біля калітки, чекав мене. Тихо, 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 не вздумай на мене пригнуть. Пошли, пошли, пошли. Сіла біля калітки, чекала, поки я буду йти додому, щоб я її нагодувала. Щас, свинота ти, ти рада, рада мене бачить, да? Моя ж ти дівчинка, моя ж ти грязнуля, яка ти красива така, грязна-грязна. Гайда, гайда, зараз я тебе нагодую. Да, кусить, скажи, я хотела. Пойдем меня быстрее нагодуй. Я очень хотела кусить. Боже, яка вона грязна в болоті вся. Ой, зараз почекай. Фух, дочапаю. Да, скажи, чекала тебе, чекала. Ну, бачите, воно, тваринку, як кажуть, не обманеш. Так що хто там пише, що я якась погана людина, вона дивіться, як на мене реагує тваринка. Ось. Так, зараз почекайте. Я пойду їй насиплю щось, а потім вийду. Божечка, погнулися вони, бідні. Ой, ладно. Що, ну бачите, сніг залишився.